Мене звуть Анастасія, я проджект-менеджер нашої компанії Web Academy. Сьогодні у нас буде надзвичайне інтерв'ю з нашою випускницею по бізнес-аналізу, ось з Анною. І сьогодні ми хочемо трохи проговорити про її взагалі шлях до бізнес-аналізу, також про її досвід, про її навчання в нашій школі. Тому, Анна, привіт!
Привіт!
Е, і хотіла би запитати в тебе взагалі е, про твій досвід, про те, е, взагалі, де зараз ти працюєш і на якій ти зараз посаді.
А, ще раз привіт, мене звати Анна. А, я бізнес-аналітик, вже майже більше, чим, ніж два роки працюю бізнес-аналітиком. Зараз займаю посаду бізнес-аналітика на продукті. А, ми е, працюємо над створенням продукту для бухгалтерів України, саме для регламентованого бухгалтерського обліку України. Це дуже важка тема, але окей, ми працюємо над цим. Е, Починала я свій шлях е, дуже так е, цікаво, тому що я була, е, в принципі, взагалі не залучена до цієї сфери. В мене є освіта, вона логістична, і я більше сіми років попрацювала на залізниці диспетчером. Потім я вирішила якось розвивати себе в інших напрямках, і тому а, спочатку я була бізнес-аналітиком на великому підприємстві, що займалося торгівлею, а потім вже е, безпосередньо почала розглядати для себе бізнес-аналіз саме в ай ті. Тому що в мене є багато друзів, які займаються саме ай ті, і я бачила, які є там можливості, перспективи для розвитку, і мені це дуже заходило, дуже подобалося насправді. Тому так, такий шлях.
Мгм. Зрозуміла. А що тебе підштовхнуло саме обрати напрям бізнес-аналізу в ай ті серед інших спеціальностей?
Це дуже цікаве питання, дякую. Е, В нас просто таке, е, такий великий вибір професій, що деколи втрачаєш е, фокус, та, і не можеш зрозуміти, ким ти хочеш насправді бути. Тому це питання прямо перед мною стояло таке досить важливе. Я для себе обрала бізнес-аналіз, е, тому що я вже була п- пов'язана з бізнес-процесами, тобто на попередній своїй е, роботі я була безпосередньо бізнес-аналітиком, але в торгівлі. Е, І для мене це була така знайома сфера. Е, І так, таким чином я для себе обрала, що це буде все ж таки бізнес-аналітик в ай ті, тому що я розуміла, що е, поріг входження легший. Тобто є таке, що коли ти, наприклад, е, DevOps, та, або якась така технічна більш вузька спеціальність, е, там є більший поріг входження і, скажімо так, це набагато складніше. Е, З бізнес-аналізом це трішечки простіше, якщо ти маєш е, склад розуму, такий аналітичний, е, маєш софт-скіли гарні, ти можеш ввійти в цю професію і бути досить гарним спеціалістом, що вийшло і в мене, в принципі, <laughs> так як.
Мгм.
з'явилася. Тому е, був напрямок обраний саме бізнес-аналіза. Е, Я почала свій шлях саме в I T з впровадження E R P-системи. Е, Це бельгійська E R P-система, ми впроваджували її для клієнтів, і е, свій шлях я почала з цього. Е, На той момент я не закінчувала саме курси по бізнес-аналізу, але мала спеціалізовані курси по E R P-системі. І е, так склалося, що я відчувала брак знань саме по бізнес-аналізу е, в тому класичному варіанті, якому це розглядається на курсах Web Academy.
Мгм.
Тому якось так.
Дуже дякую тобі. А взагалі, як виглядав цей е, процес пошуку першої роботи саме після завершення курсу? А можливо, в тебе якісь були труднощі при пошуку?
А, Вони виникають, як і в кожного кандидата, який шукає роботу, є труднощі певні, з якими ти стикаєшся. Але курси з бізнес-аналізу мені дуже допомагали в цьому, тому що навіть ті тестові задачі, які мені видавали під час проходження співбесід і всього іншого, мені було легко виконувати, тому що я мала вже теоретичну базу, прям таку, ну і певну практичну базу, але більш теоретичну, скажімо, в цьому всьому. І мені це дуже допомагало. Е, Складнощі були, можливо, з вибором напрямку е, руху, тому що були пропозиції як далі йти на впровадження, так і на продукт. Я для себе дуже хотіла продукт. Чому я пішла на курси від Web Academy? Тому що я розуміла, що там будуть теоретичні знання по класичному бізнес-аналізу, і в мене була така от мрія перейти з впровадження системи на продукт. Е, Ця мрія здійснилася, е, і, в принципі, завдяки курсам, тому що я змогла успішно пройти всі етапи співбесіди в фірму, в яку я зараз працюю.
Угу, зрозуміла. А ще таке питання, які знання або навички, можливо, тобі м, знадобилися в реальній роботі, е, які ти отримала на курсі?
А, Дуже багато з того, що я отримала на курсі. На курсі насправді був чудовий викладач Кирило, який допоміг розібратися з теорією по бізнес-аналізу. Я змогла все те, що він, в принципі, розповідав е, з усіх блоків, використовувати зараз в роботі. Тому що е, безпосередньо в своїй роботі я зараз використовую написання юзер-кейсів, use-кейсів, user story, тобто безпосередньо діаграми, які потрібно теж е, промальовувати процесів, тому що є складні процеси, які для користувача можуть бути неочевидними, і потрібно їх візуалізувати. Тому насправді майже все те, що було на курсі, я зараз безпосередньо виконую на своїй роботі, і це дуже допомагає. Я буває навіть там повертаюсь до курсів, переглядаю певні моменти, тому що забувається, але є в мене під рукою це, і я можу переглянути. Тому я дуже вдячна.
Угу, зрозуміла. А таке часто буває, що підглядаєш е, матеріали?
Час від часу, <laughs> час від часу буває, та, та. Тому що е, на продукті ми фокусуємося більше на, скажімо так, на бухобліку, та, ну так, у нас сфера така, і ти інколи вже забуваєш те, що було там по бізнес-аналізу, тобі доводиться просто свічнитися на саму теорію, подивитися, як це було, як це було на практиці, і потім вже безпосередньо в своїй роботі це.
Тоді Я, як взагалі пройшла твоя перша співбесіда на позицію саме бізнес-аналітика, і що тобі запам'яталось найбільше, тому що я знаю, що всі хвилюються перед першою співбесідою, і всі завжди чекають результатів, коли ж то мені напишуть, коли ж то мені подзвонять. Як в тебе це пройшло?
М, та, це дуже було цікаво, тому що насправді моя перша співбесіда закінчилася насправді офером, ну, тобто один, одним з оферів, які я отримала, але е, була дуже така стресова, тому що серед, посеред співбесіди е, мене попросили перейти на англійську мову, і саме по бізнес-аналізу, по термінам бізнес-аналізу, і це було прям так, ну, стресово. Ну нічого, все було добре, я змогла це пройти, але було, та, був такий момент. І, в принципі, питання, вони е, досить відображали те, що е, Кирило нам розказував на курсах. Тобто це дуже класно, те, що на, саме на курсах підсвічують ті моменти, які можуть бути корисні на співбесідах. Тому мені було легше пройти співбесіду, маючи за плечами вже курси, на яких це все було проговорено, прямо допомагало мені при проходженні співбесіди. Так, я почувалася більш впевнено.
Угу. А таке е, відразу питання до цього, <laughs> до цієї відповіді. Е, наскільки важливо знати англійську бізнес-аналітику, наскільки часто запитують е, на співбесідах про неї?
Е, Гарне питання насправді, але з мого досвіду е, бізнес-аналітик може знати англійську, і це прям його буде плюс. Але є випадки, коли бізнес-аналітику не потрібно англійська, це коли є, наприклад, продукт для українського ринку. Тому е, насправді англійська не є перепоною в тому, щоб бути бізнес-аналітиком. Я хочу всіх заспокоїти, насправді в мене є дуже багато друзів, які не мають гарного рівня англійського, але є чудовими бізнес-аналітиками на різних проектах, які саме для України і українського ринку. Але якщо ми говоримо про більш там закордонні проекти, то тоді так, там вимагається англійська гарного рівня, гарного розмовного рівня, ну насправді так і є. Так.
Угу. Чудово. А на що варто звертати увагу при виборі навчального закладу? Е, і чому саме ти обрала Web Academy?
У мене була дуже цікава історія, тому що коли я е, приймала рішення про курси, насправді я майже вже е, погодилася йти на інші курси від іншої компанії. Але потім переглядала ще е, інші напрямки, інші курси по іншим компаніям, і мені зацікавила саме Web Academy е, по двом причинам. Перша причина – це був е, викладач, та, е, Кирило, він досить гарний професіонал, він мені подобається як спікер, гарно розказує, доступно, тобто це все, скажімо, не просто вода, а це прямо знання, які будуть тобі потрібні кожен день в твоєму шляху на бізнес-аналізі. Це дуже класно, і ще одною причиною, через яку я обрала саме Web Academy, це те, що є міжнародна сертифікація.
Те, що ці всі знання, вони стандартизовані до бабок, і коли ти проходиш курси, ти маєш двадцять чотири години вже на далі акредитацію, якщо ти хочеш бути там уже міжнародно акредитованим бізнес-аналітиком. Для мене це важливо, тому що я планую, і в мене вже є там перші години.
Угу, чудово, я дуже рада це чути. Е, і м, також хотіла би таке задати останнє е, запитання, і е, що б ти взагалі порадила е, людям нашим, наприклад, потенційним студентам, е, хто тільки думає про зміну кар'єри і розглядає е, саме бізнес-аналіз як новий напрям?
Я б порадила не боятися змінювати професію, тому що це можливо. Я живий приклад того, як можна це змінити кардинально, і що це може бути успішно. Тобто, якщо ви маєте аналітичний склад розуму і бажання, у вас все вийде. Не потрібно боятися, потрібно йти, вчитися і перші офери отримувати. Я думаю, що це все буде насправді не так складно, як це здається, тому що я знаю, як відчуває себе людина, коли немає там практичного досвіду, і вона думає, що це просто нереально. Насправді це реально, і, ну, скажімо, в мене є підтвердження тому, що це реально. Вам потрібно просто йти вчитися і працювати над собою, над своїми знаннями. Це не буде геть легко в плані того, що потрібно докладати зусилля саме до навчання. Але воно потім вам дуже буде якби корисно.
Звичайно, так завжди. Е, дуже дякую за таку відверту розмову.
Дякую.
Дуже було приємно з тобою зустрітися та поспілкуватися. Ось, е, також е, бажаємо всім гарного дня і до нових зустрічей, до нових інтерв'ю.
Дякую.
І всім па-па!
Гарного дня, па-па.